Костюм для риболовлі в холодну пору року Viverra 4Stretch Warm. Штормовий капюшон, який регулюється як по об'єму, так і по висоті. Двостороння водонепроникна блискавка, яка закривається плашкою з міцними наліпками. Зовнішній карман на грудях також з водонепроникною блискавкою. Регульовані манжети під об'єм вашого зап'ястя. Сама куртка регулюється по об'єму знизу. Якісні фіксатори підтяжок штанів. Подол штанів має блискавку для збільшення об'єму і в той же час наліпки для його зменшення. За бажанням підтяжки можна відстібнути за допомогою блискавки. Мембрана має 10 тисяч мм водонепроникності та 10 тисяч грам на квадратний метр паропроникності. Утеплюючий шар 80 грамів щільності. Це надійний костюм для незначних холодів.